Ребятки, все, як і обіцяла, воно не проїхало. <laughs> Воно не проїхало. Але історія почалася з того, що людина дуже повірила в свої сили і сказала мені, що вона не підтримує нашого президента, вона підтримує Путіна. І вона назвала нашу націю кретинами. І я показала просто цьому чоловіку, що ми не є кретинами, який в нас президент, які в нас люди, яка в нас сила інтернету. І просто результат на обличчя. Ребята, без зайвих коментарів.
А як відбувався діалог з прикордонниками? Що там було? Його завели?
Його завели спочатку, ми були окремо, потім допитали мене, мене спитали всю суть конфлікту, що він казав. Потім вже нас завели в окрему кімнату, там, де була тільки я і цей чоловік італієць. Я йому перекладала, я задавала йому питання стосовно його позиції, стосовно його відношення до України та українців. Він почав казати, що це неправда, що це все наклеп, і що йому без різниці, чи Зеленський, чи Путін, але він має більшу симпатію до Росії та до Путіна.